Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Британська класика на службі в Головному управлінні розвідки. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» передав гурівцям 12 броньованих лендроверів. З допомогою цих культових позашляховиків можна виконувати бойові завдання та евакуйовувати поранених. Наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій відвідав позиції грузинського підрозділу у складі Головного управління розвідки та на власні очі побачив, як вони використовують ці броньовики. Детальніше у наступному матеріалі.
Розвідники грузинського підрозділу Інтернаціонального легіону готуються до важливого завдання – знайти та знешкодити російську систему радіоелектронної боротьби. За допомогою неї ворог глушить зв'язок, що у свою чергу унеможливлює позитивний результат будь-яких штурмових дій. Для виїзду на позиції використовують щойно отримані броньовані «Дефендери», а для розвідки – один із кращих розвідувальних БПЛА «Посейдон».
Ну, с Богом, полетели.
На фронті небо аж кишить безпілотниками, як своїми, так і ворожими. Тож нам розповідають, як в екстреному випадку будемо маскуватись.
Або там ланцет, хтось побачив, що там ланцет заходить, то рветься димова шашка, кидається і всі на землю. Ну і хай попадають.
Як танки. Вже використовували?
От хай вона таки залишиться не використана до кінця війни.
Винуватця знайдено, координати передано. Це російська система радіоелектронної боротьби «Поле-21». Поруч система високочастотного зв'язку, але так званий купол проти безпілотників захистити себе від українського FPV-дрона так і не спромігся.
Во-во-во, полетело, смотри.
Пошел, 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 пошел.
Бам.
Есть. Приблизь.
Групи аеророзвідки – одна з найбільш пріоритетних цілей для ворога. У разі виявлення по ним відкривають вогонь з усіх стволів, розповідають військові. Саме тому такі британські броньовики без перебільшення рятують життя.
Машина такая легендарная, Land Rover Defender, одна из самых кращих в світу, так сказать, со своей проходимости, с двигателем, бронированная, полностью капсула, 6 класс захисту, то есть любого стрелкового и там тяжелого вооружения, там 12-7 и так далее. Он защищает от осколков, он защищает.
Ці лендровери 1993 року випуску, але в надійності посперечаються з найновішими автівками подібного класу. Усередині спокійно поміщається десант із 6 чоловік. Для них це не перша війна. До цього брали участь у бойових діях у Косово.
Тут все предусмотрено, и связь, и Освещение внутри, что самое главное, и снаружи как бы ночью передвигаться, все освещение выключается, и можно двигаться, используя камеры.
Грузинський підрозділ у складі Інтернаціонального легіону отримав два таких позашляховики. Один використовують аеророзвідники, а інший дістанеться мінометникам, розповідає командир Заза Нануашвілі.
Это та машина, которая должна быть у всех вот этих групп, которые на передовой выезжают, чтобы безопасно передвигались. FPV-дрон не может такой груз брать, который бы эту машину... Короче, эта машина выдержит по-любому, 100%. <coughs> Даже выдерживает КПВТ. Да.
За такий подарунок Заза дякує своєму другу, очільнику благодійного фонду «Солідарність» Олександру Петровському.
Опять же, благодаря Александру Владимировичу, что он думает про нас, про пацанов. И, ну, кроме большой благодарности, что мы можем? Делаем все, чтобы перемогти этих тварей.
Решта 10 броньованих позашляховиків розподілені між іншими підрозділами Головного управління розвідки та вже виконують бойові завдання на різних ділянках фронту.
Ми дякуємо фонду «Солідарність» за можливість отримати необхідну техніку для відбиття збройної агресії Російської Федерації проти України. Завдяки фонду ми отримали так необхідних нам 12 одиниць такої техніки, яка найближчим часом буде звільняти нашу українську землю.
Ця техніка необхідна для Головного управління розвідки України, яка буде передана нашим військовим для захисту нашої держави. Особисті кошти внесли засновник фонду, президент Олександр Володимирович Петровський та Арутюнян Еміль Карленович, які дуже багато допомоги надають зараз з лютого 2022 року по теперішній час нашим військовим.
Міжнародний благодійний фонд «Солідарність» на цьому зупинятись не планує, розповідає віце-президентка Яна Іванілова. Уже працюють над новими контрактами. А у цей самий час британські позашляховики Land Rover Defender місять осінню багнюку на нулі та наближають таку довгоочікувану перемогу. Сергій Салій, Олександр Клименко, спеціально для D1 з фронту.